Доброго дня всім підписникам і гостям каналу. Ось вже і підходить до завершення 2022 рік. Рік, який вже ввійде в світову історію як рік, в якому Російська Федерація напала на братній народ України, як вони раніше казали. Рік, в якому росіяни самі перетворились на фашистів. Хочу привітати всіх вас з наступаючим новим 2023 роком, роком перемоги. Подякувати всім вам за підтримку нашого каналу, за ваші лайки і коментарі. В цьому році в нас додалось більше тисячі підписників, що надихає на подальшу роботу для вас. Як завжди, в кінці року ми підводимо підсумки вдалих інвестицій в колекційний матеріал. І за війни було якось не до інвестицій, але деякі позиції все ж таки непогано підросли в ціні. Монета 5 гривень 2016 року. Україна починається з тебе. Присвячена волонтерській діяльності в Україні. Рік назад коштувала біля 300 гривень, зараз же її ціна доходить до 1000 гривень, тобто зростання 200%. Монета Передова 5 гривень 2020 року, присвячена медикам і військовим. Рік назад коштувала 200 гривень, на даний момент її ціна доходить до 600 гривень, тобто також зростання біля 200%. Ну, лідер нашого рейтингу, звісно ж, це монета 5 гривень 2015 року. День захисника України, присвячена мужності і героїзму нескореності українського народу. Так ось, якщо рік назад ціна на цю монету була 300-350 гривень, то зараз вже сягнула 1400-1500 гривень. Як ви зрозуміли, на зростання вплинула і війна, так як це монети воєнної тематики. Хоча, якщо переглянути відео на нашому каналі, які виходили 1 та 2 роки назад, ми ще тоді попереджали про перспективність даних монет. На завершення хочу побажати перш за все миру та швидкої перемоги над окупантом, здоров'я та благополуччя всім вам, щоб у новому році ви могли поповнювати свої колекції бажаними екземплярами і ваше хобі радувало вас. Ще раз всіх з 2023 роком. Віримо в ЗСУ. Все буде Україна!